У вісімдесят четверту річницю розстрілу польських професорів у Львові архієпископ Мечислав Мокшицький очолив молитву за полеглих. Вірні та громадськість Львова за участю духовенства вшанували пам'ять польських професорів, членів їхніх сімей та друзів, яких вісімдесят чотири роки тому гітлерівці розстріляли на Вулецьких пагорбах міста. Вранці четвертого липня з ініціативи Національного університету «Львівська політехніка» та Вроцлавської політехніки відбулося покладання квітів до пам'ятника, спорудженого у дві тисячі одинадцятому році. Після виконання державних гімнів Польщі та України шану загиблим віддали делегації вищих учбових закладів Львова та з Польщі, Генерального консульства Республіки Польща у Львові, представники місцевої влади, а також поляки Львова традиційно зібралися біля символічного надгробку з хрестом, який ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році встановили родини загиблих науковців. До підніжжя пам'ятника було покладено квіти і запалено свічки. На запрошення організаторів спільну молитву попровадили архієпископ Мечислав Мокшицький разом із священниками обох обрядів. Цього ж дня зранку у храмі Святої Марії Магдалини з благословення львівського митрополита отця, отець-настоятель Артур Стрончевський очолив Євхаристію за полеглих польських професорів та новітніх героїв України, які загинули в останніх днях під час війни. У заходах взяли участь представники Генерального консульства Польщі у Львові, Львівської обласної військової адміністрації та міста Львова, а також представники вищих навчальних закладів міста.
Prosząc, aby ich cierpienie przyniosło błogosławiony owoc pokoju i prawdy.
З духами спочилих праведних, душі слуг твоїх спасе у покой.